Вітаю, друзі! Ви на каналі Майстерня домогосподарки. Мене звати Олена. Сьогодні будемо в'язати сердечко гачком. Ось таке. Чи ви можете вибрати інші кольори, наприклад, патріот-, патріотичні. Для роботи нам знадобиться пряжа. В мене це етамін від Yarn Art. Я буду в'язати в дві нитки, тому моточки два. У дві нитки з цієї пряжі полотно виходить щільніше. Також ще знадобиться трикотажна голка, ножиці, гачок та холофайбер для набивки. Ось для вас я записала весь порядок в'язання. Зараз будемо поступово це робити. Перший ряд робимо кільце амігурумі, витягуємо петельку, я її потім ось так виймаю гачок і беру іншою стороною, щоб вона не перехрещувалась, і пров'язуємо. Далі в'яжемо шість стовпчиків без накиду. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тепер за оцю, за цей кінчик нитки тянемо і стягуємо наше кільце амігурумі. Гарненько так стягуємо, щоб дирочки в нас тут не було. Далі другий ряд будемо в'язати з додаванням і збільшеннями. Тобто в кожну петельку будемо в'язати по два стовпчики без накиду. І одночасно будемо обв'язувати наш хвостик нитки. Так, перший трошки важко. Так, один, два. Наступну петлю три, чотири. Наступну петлю п'ять, шість. Наступну сім, вісім. Наступну дев'ять, десять. І ще одну одинадцять, дванадцять. Так, це ми пров'язали другий ряд. Цей хвостик я обріжу. Третій ряд в нас теж іде з додаванням. У першу петельку робимо просто стовпчик без накиду один. Наступну в другу петельку робимо додавання, тобто два стовпчики в одну петельку. Один, другий. Це в нас вийшло три петлі. Так, четверта, п'ята, п'ятий, шостий – це два стовпчики в одну петлю. П'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий – це два стовпчики в одну петлю. І так далі. Десятий, одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий, чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий. Так, отак вийшло в нас вісімнадцять стовпчиків в ряду. Тепер будемо в'язати три ряди без змін. Три рядочки. У цьому місці, щоб не збитися, в'яжемо ниточку замість маркера, щоб потім було зручно порахувати три рядочки, які ми пров'язали. Ось, в'яжемо стовпчиками без накиду, три рядочки без змін.
Так, дов'язуємо це перший рядочок. Ось, дов'язали. І ще два таких рядочки. Я пров'яжу швидше, а ви зробіть це самі. Ось я пров'язала три рядочки. Тепер можна нитку витягнути і відрізати. І в мене ще, і потрібна буде ще друга така деталь. Ось це я витягнула ниточку і відрізала. І відрізаємо такої довжини, щоб нею можна було трішки прошити. І другу деталь я зв'язала заздалегідь. Тут нитку можна не обрізати. Беремо трикотажну голку, це велика голочка з великим вушком. Вставляємо ту нитку, де вона така довгенька у нас. І тепер складаємо деталі так, щоб зшити за три петельки. Ось я почала зшивання. Ось тут, в цій детальці, я зробила прокол в петельку, яка наступна, ну, наступна після в'язання. А тут, у попередній деталі, Я вколюю голку у третю петельку, від де завершується в'язання. Оце в'язання, а оце в нас раз, два, три. І протягуємо ниточку і ще раз у те місце, щоб було надійно. Протягнули, зшили. Наступні дві петельки підхопили, і зшили, і ще наступні дві. Так. Можна закріпити ниточку і тут її десь сховати. Хоча, в принципі, це не так важливо, бо все одно вона буде всередині і буде набите холофайбером, але хай буде. Ось у нас вийшло дві детальки, вони з'єднані трішечки. Тепер петельки мої перекрутились. Добре, треба трішки розпустити, щоб правильно підхопити нитки. Ось, оскільки я в'яжу в дві нитки. Так, ось, підхопила. Тепер підхоплюємо, пров'язуємо, точніше, наступну петельку з іншої деталі. І в'яжемо так, у нас буде п'ятнадцять петель. Ну, точніше, буде менше. Чому, зараз поясню. Так, одна, дві по цій стороні, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. А тепер зробимо першу убавку. Тобто в цю петельку вводимо гачок, підхопили петлю, і в петельку цієї наступної деталі теж ввели гачок, підхопили петлю, пров'язали дві, ну, тобто два стовпчики без накиду разом. Далі в'яжемо стовпчиками без накиду. Не дов'язуючи тут одну петлю на цій стороні і одну на цій. І їх знову пров'язуємо двома стовпчиками без накиду разом. Ось так. Це вже починає щось формуватись. В'яжемо далі. Тепер вже це піде другий круговий ряд, у нас в'язання по кругу йде, то далі будемо робити зменшення, ну, убавки, по три стовпчики без накиду разом. Тобто ось у нас місце, де була убавка в минулому рядочку, а ми в попередню петлю вводимо гачок, витягнули, Там, де була убавка, також ввели гачок, витягнули, і в наступну ввели три петлі витягнуті на гачку і одна, що була, тобто чотири, пров'язуємо. Це три стовпчики без накиду разом. І так само ми зробимо на зворотній стороні. І взагалі так піде по кругу. Будемо в'язати ось так. Ось знову потрійна убавка, потрійне зменшення. І далі просто стовпчики без накиду. Знову місце, де треба робити нам зменшення. Далі просто стовпчики без накиду. Продовжуємо в'язати, і поступово наш отвір зменшується. І можна починати вже набивати холофайбером.
Бо коли отвір зовсім маленький, тоді важче набивати. То зараз пров'яжу ще пару стовпчиків і буду потрохи наповнювати. В'язати вже стає важче, бо полотно зовсім звужується. Добре, поки витягну ниточку більше, петельку, щоб вона не розпустилась. Ось наш отвір. Будемо пробувати. За допомогою пінцета можна, хто чим. У мене пінцет маленький, швадський, то може і не дуже зручно, ну щось потрохи виходить. Зараз нащипала холофайбера, щоб брати його потрошки. І ось так туди наповнюємо. Стараємось туди подалі наповнити.
Ще ось так самим гачком я ручкою, ручку саме утрамбовую більше. Коли наповнюємо цю петельку із нитками, можна ось так у сторону відвести і тримати їх пальцями, щоб їх не засунути туди, бо потім доведеться витаскувати. В процесі ще трохи самі надаємо форми. Ось так сердечко вже має певний, певний обрис свій. Ще трішки.
Тепер ще можна зовсім капельку дов'язати. Коли в'яжемо ось тут, то холофайбер так відсуваємо подалі, щоб його волокна не підхопились у в'язання. Бо потім, ось вже, вже трохи є, потім треба буде діставати, бо воно буде помітно. Так, ось тут зменшення пров'язуємо убавку, іншими словами. І нам треба завершити в'язання, коли по кругу вже буде тільки шість стовпчиків без накиду. У нас зараз один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, напевно, так. Ось, побачимо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тобто ще до тієї сторони. І там зробити зменшення. І ось наше зменшення. Одна, дві, три петельки витягнули, пров'язали разом. Тепер можна витягнути петлю, нитку трошки довшу, обрізати. І зараз оцей отвір стягнемо ниткою. Вставляємо нитку в голку, вушко.
І підхоплюючи, можна задні стіночки петель по черзі кожну, потім стягнути. Друга, так, це у нас третя, четверта, п'ята і шоста петелька. Ось так ось стягнули цей отвір. І далі можна ще ось так голочку проколоти і ниточку вивести з іншого боку. Можна тут її закріпити, щоб вона не розійшлась. Ось так. Такий вузлик, і ми його зараз затягнемо всередину, і він не буде помітний. Оп. І оцю нитку вже можна обрізати. Ось таке сердечко вийшло. До нього ось тут можна прикріпити, прикріпити в'язаний ланцюжок, зв'язати із повітряних петельок і пришити. Або, як в ось цьому сердечку, в мене була заготовка для брелка, і я її пришила ось тут. Ну, це, це сердечко в мене прикрашене бусинами і китицею. Тож, дякую всім за перегляд. В'яжіть сердечко, робіть брелки чи щось інше, чи робіть подарунки. Всього найкращого вам!